СИЛА В ТОБІ представляє. Уяви, що ти стоїш на краю високої гори та дивишся на все своє життя з висоти. Усе, що ти хочеш досягти, знаходиться перед тобою, але як ти до цього прийдеш? Багато людей бояться цього шляху, тому що вони не знають, як правильно йти. Вони намагаються досягти мети, але відчувають утому, сумніви та розчарування. І ти теж можеш бути однією з тих людей, які йдуть до своїх мрій, але не знають, як правильно ставити цілі, як не втратити сили та мотивацію на шляху та як не здатися. Але я хочу сказати тобі, це все можна змінити. Зараз ти дізнаєшся про правильний підхід до досягнення своїх цілей, який не призведе тебе до вигорання та фізичних труднощів. Зараз ти дізнаєшся, як це зробити так, щоб твій шлях до мети був легкий і швидкий. І найголовніше, цей шлях принесе тобі радість, а не страждання. Сядь або лягай зручно. Закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється з кожним диханням. З кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм, а з кожним видихом відпускаєш усі переживання та напругу. Тепер уяви, що ти стоїш на місці, яке тобі подобається. Це місце, де ти відчуваєш себе в безпеці. Залишайся тут на декілька секунд і просто сприйми цей момент. Тому що саме тепер ти готовий до змін. Ти готовий розпочати подорож до своїх мрій. Тепер перенеси свою увагу до своєї мети. Уяви, що ти вже знайшов ту ціль, яка тобі важлива. Що це за мета? Які твої бажання щодо неї? Уяви все це якомога чіткіше. Відчуй, наскільки ця мета важлива для тебе. Це може бути кар'єра, здоров'я, фінансовий успіх, стосунки чи особистий розвиток. Просто уяви все це, нібито воно вже твоє. Як би ти відчував себе, якби вже досягнув цієї мети? Як зміниться твоє життя? Як змінишся ти? Уяви, як це вплине на твій настрій, твої стосунки та твої можливості. Тепер запитай себе, чому я насправді хочу досягти цієї мети? Не просто так, а чому саме ця мета є важливою для мене? Чому ти хочеш змінити своє життя? Відчуй ці емоції. Тепер уяви, що твоя мета – це велика гора, яку ти хочеш підкорити. Але ти не маєш підніматися одразу на саму вершину. Тобі потрібно розбити цей шлях на етапи.
Як би ти розділив свою мету на кілька маленьких кроків? Можливо, це перші невеликі досягнення, які приведуть тебе до головної мети. Твоя задача – зосередитись на цих кроках. Ти йдеш маленькими, але впевненими кроками, і це дає тобі справжньої сили. І це дає тобі сили продовжувати. Ти не робиш усе одразу, ти ставиш перед собою етапи і святкуєш кожен маленький успіх. Ти йдеш до своєї мети, не поспішаючи, не стривожений, бо знаєш, що кожен крок наближає тебе до твоєї мрії. І тепер у тебе може виникнути головне питання – як уникнути емоційного вигорання на цьому шляху? Бо ти починаєш рухатись до мети, але що, якщо дорога стане важкою? Що, якщо тобі не захочеться рухатись вперед? Тут важливо пам'ятати одне правило – ти маєш право робити паузи. Пам'ятай, що ти не робот. Важливо прислухатися до себе та слухати свій організм і свій стан. Якщо ти відчуваєш втому, це нормально. Зупинись, зроби паузу, відпочинь, наберися сил. Дозволь собі час для відновлення, але пам'ятай, що після кожної паузи ти знову повертаєшся до своїх маленьких кроків і вони наближають тебе до мети. Ти не маєш поспішати, ти просто йдеш своїм шляхом. І ще один важливий момент. Не забувай про позитивні емоції на шляху до мети. Ти повинен отримувати задоволення не тільки від самого результату, але й від самого процесу також. Іноді ми можемо сумніватися в своїх силах та думати, чи варто продовжувати, чи зможу я це зробити. Ці питання можуть з'являтися, тому важливо нагадувати собі, чому ти почав цей шлях. І ти розумієш, що ти можеш усе. Ти маєш унікальні здібності та потенціал, який чекає, щоб бути використаним. Ти – це не просто твої досягнення, ти – це шлях, це процес, це ріст, це зміни, які ти переживаєш. Вір у себе, навіть коли тобі важко, і це стане твоєю силою. Тепер, коли ти поставив перед собою цілі, ти знаєш, як правильно йти до них, зберігаючи сили, позитив та баланс. Ти впевнений, що досягнеш мети, і кожен твій крок – це крок до успіху. Відчуй, як твоя впевненість зростає і як ти набираєш енергію для нових кроків. Ти готовий йти до своїх цілей без страху, з гармонією всередині та з усвідомленням, що це твій шлях і твій успіх.
Тепер зроби ще один глибокий вдих і видих. Коли ти відкриєш очі, ти будеш готовий діяти та впевнено йти і здійснювати свої мрії. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку.